Всім хай, з вами Soney. І сьогодні я знімаю відео мій буденний макіяж, мій макіяж і якою продукцією я користуюся. От, сподіваюсь, вам сподобається такий формат. Ви знаєте якісь лайфхаки для макіяжу і поділитесь зі мною та з іншими глядачами своїми лайфхаками. От, тому погнали!
If you ride with me, don't gotta work for the both of us.
Я свій макіяж починаю з праймера. От отакий від Essence в мене. Я недавно його почала використовувати, він на водній основі. Він, як я розумію, він покраще, ну, на нього буде краще триматись макіяж, якщо я його буду використовувати. Якщо що, у мене дзеркала немає, тому я дивлюся на камеру. Наскільки я розумію, праймер — це така штучка, яка просто покращує, ну, буде краще триматись макіяж, наскільки я зрозуміла. І плюс він дуже гарно пахне, і шкіра дуже розслабляється, чи щось типу того. От, ну, мені здебільшого він подобається чисто з того, що він офігезно пахне. До речі, ви могли помітити, в мене з'явився прапор України ззаді. Десь через 3 дні після того, як я зняла для вас відео, мені приїхав прапор України, який я повісила, тому моя кімната зараз виглядає ось так. Ця частинка в мене тепер тут прапор України висить. До речі, мені здається, так набагато гарніше, а тут я повісила плакатики, а цей третій залишила там, тому що там якось пустувато було, якщо б я його забрала. От. Коли в мене трошки вже втерся цей, господі, праймер, да? Це ж праймер? Да, праймер. Я використовую, що це у нас? Консилер. Ось такий консилер також від Essence. Тому що в мене за все життя був тільки один перед цим консилер, і він був ядрено білий. Ой, чуть-чуть забагато продуктів, да? Цей... У мене був всього один праймер і... Ой, консилер. От, і я не знаю, як... Я ним користуюся як тоналкою, тому що я не знаю навіть чого, мені більше подобається наносити продукт от такою штучкою, аніж випшикувати. Тому, можливо, я для цього використовую консилер і розташовую своїм мега вже трошки побитим спонжиком. Так, ну, здається, добре нанесла, вроді би. Далі я використовую свою пудру. Ось така вона в мене. Від кого це? Це Патрісія Ледо. Не знаю, хто це, але в мене кісточка в мене така шикарна. Таку бацю.
Чесно, мені дуже подобається дивитись такі відео, як люди роблять собі макіяж. От, і дуже цікаво за цим всім спостерігати, і причому у них дуже класно виходить, і мені це дуже сильно подобається. Також я не дуже люблю, коли в мене дуже блистить шкіра, і тому я забахую всю пудрою, просто пудрою. <laughs> Тому що мені не дуже сильно подобається, коли лице прямо світиться. Воно краще, коли воно матове, так нічого не видно, все хорошо. Далі я ось цією штукою, до речі, я навіть не знаю, як вона називається. Я пам'ятаю, в 4 класі побачила і мріяла нарешті нею покористуватись. Але це не все, я також на свої війки бачу мою улюблену туш від Maybelline. А, давай. Від Maybelline New York. От зараз вам покажу. Да, Maybelline New York. Ось така жорстка кісточка, здорова. І мені це дуже подобається, тому що тоді погляд вона робить більше. І саме це мені подобається в макіяжі. О, треба було, напевно, з самого початку так сісти, ні? Ну, вже як є. Ось бачите, який в мене погляд стає. Ну, отут нема туші, тут є. От, мені дуже подобається ця туш, бо вона робить великий такий погляд. Жорсткий. Я роблю ось з таким милом. Зараз ось таке мило використовую. Мило для брів. І там також докупляла спеціально оцю кісточку, блін, за 80 гривень, якщо переводити в українські гривні. І ось так розчесую. Мені дуже подобається, тому що я колись користувалась теж клеєм, але милом, але не в рідкому стані, коротше, від Аврори. І в мене завжди лишалось на бровах ніби клей, а цей воно гарно так зачесується і нічого не видно. От. Так. Далі я використаю свій любимий хайлайтер від NYX. Вже я про нього мріяла, я не знаю скільки місяців, і мені подарували подруги на 8 березня його. Ось я просто його обожнюю, тому що він білий і наноситься ось таким чином. От, і я ж тако роблю. Ну і все. Так, і останнє, що я роблю, це губки. Ось у мене це олівчик від Глембі 109 тону. Він трошки такий побитий, як ви бачите, вже я привезла.
Я його привезла з України, і на один час я була за нього забула взагалі. Далі я бахаю любиму помадку також Глембі в 01 тоні. Чи як буде? А, це ж відзеркалюється. Коротше. І ось таким майже без кольору цим блеском для губ від Essence. У мене є кілька блесків для губ, але коли я роблю таку комбінацію, то зазвичай використовую ось цей. Ось такий результатик. Ось такий в мене макіяж вийшов. За 10 хвилин, буквально. У мене зараз на записі 11 хвилин, це з учетом того, що я, ну точніше, 11 хвилин, і це з тим, що я ще віталась 1,5 хвилини. Ось такий результат. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ви поставите вподобайку, підпишитесь на мій канал і напишіть якісь, можливо, лайфхаки, як покращити макіяж мені і іншим глядачам. Може, це буде корисно і дуже класно, якщо ви це напишете. І напишете, можливо, ваші улюблені продукти для макіяжу. Мої це ось хайлайтер цей, блиски для губ, всі блиски для губ від Essence і ось ця туш. Просто я раджу кожному другому, хто мене питає за туш, я кажу цю і тільки цю, тому що та фіолетова від Maybelline New York мені взагалі не сподобалась. Я не розумію, чому так багато людей від неї фанатіють, але мені вона не сподобалась. Я користувалась десь тоненькою такою, грубшою, і вибрала ось таку, попробувала, і тепер це все. Це кохання forever. Так що на цьому все. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Пишіть коментарі і зустрінемось в наступному відео.
I put you in the driver's seat. Don't gotta hurry now, 'cause we stay in.